Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Зайчику-стрибайчику, чому не збагну? Як ти, побігайчику, виліз на стіну? Як це ти, маленький, подолавши страх, крізь вікно швиденько, вискочив на дах? Ген сміється сонечко, золоте, в нього, як у тебе, усмішка цвіте. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітав незвичайний гість. Бачите його? Хто це? Це сонячний зайчик. А який він? Як ви вважаєте, він такий самий, як зайчики, які живуть у лісі? Чи ні? Виявляється, що наш сонячний зайчик, він від промінців сонечка. Сонечка встала раненько, вмилась росою чистенько, зазирнула до нас у віконце і застрибали зайчики сонячні. А ви радієте, коли з'являється сонечко? Що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Так, сонечко, воно тепле, ясне, яскраве, кругле, золоте, світле, гаряче, ніжне, лагідне, пікуче, веселе, блискуче, велике, променисте, сліпуче. Але чому ми влітку ховаємося від сонця у тінь? Чому ми дивимося на сонечко через сонячні окуляри? Чи знаєте ви, де живе сонечко? Так, на небі. А де живуть? Живемо ми з вами, де живуть люди? На планеті Земля. Як ви вважаєте, на планеті Земля живуть тільки люди? Ні. На ній мешкають тварини, птахи, ростуть рослини. А що вміє робити сонечко? А на що воно схоже? Схоже на повітряну кульку.
Я вам ставитиму запитання, а ви будете шукати відповіді на них. Відповіді може бути декілька. Отже, продовжіть речення. Сонце кругле як? Сонце гаряче як? Сонце яскраве як? Молодці! Погляньте, дітки, це сонце так виглядає в космосі. Сонце – це зірка з неосяжним у небесному просторі. Це величезна вогняна куля, дуже-дуже гаряча. Але нам вона здається невеликою, бо знаходиться так далеко від землі, що, що і уявити дуже важко. Дітки, уявімо, що ось ця лампа – це сонце, а долоньки – це земля. Якщо простягнути долоньки до лампи, що я відчую? Так, тепло. Ось так зігріває нас справжнє сонечко. А чи завжди сонечко однаково гріє? Є такі прислів'я про сонечко. Взимку сонце світить та не гріє. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Сонце блищить, а мороз тріщить. У яку пору року сонце віддає найбільше тепла? Так, влітку. А найменше? Взимку. Саме завдяки сонцю змінюються пори року на землі. Земля рухається навколо сонця, і різні її частини отримують неоднакову кількість тепла. А зараз пропоную вам відповісти на мої запитання. Що дає сонечко всьому живому? Тепло і світло. Сонце світить вдень, а місяць? Сонце сходить вранці, а заходить? Взимку день короткий, а влітку? Молодці!
Зайчику-промінчику, чому ти враз ущух? Затремтіли кінчики золотистих вух. Ген повзе оглядна хмара бігемот. Взяти сонце ладна у великий рот. Дітки, кого злякався наш зайчик? Хмаринки, бо коли ховається сонечко за хмарки, то і зникають сонячні зайчики. Дітки, якщо на небі хмар немає, світить сонце, як говорять про таку погоду? Сонячна або ясна. Якщо небо вкрите хмарами і сонечка не видно, похмура. Молодці! А зараз я пропоную вам вивчити скоромовку про сонечко. Давайте разом. Скоро сонечко стомилось, сонне спати закотилось. Повторюємо. Скоро сонечко стомилось, сонне спати закотилось. Прискорюємось. Скоро сонечко стомилось, сонне спати закотилось. Спробуйте самостійно. Люди кажуть, що сонце – це джерело життя. Але чи завжди воно буває корисним? Давайте поміркуємо, чому сонце буває шкідливим. Влітку, коли воно дуже яскраво світить, і можна отримати опіки шкіри, або може перегрітися голова. Якщо на сонечко дивитися, може погіршитися зір. Дітки, а як ми захищаємось від сонця? Ну, очі ми можемо закрити сонячними окулярами. На голову ми можемо вдіти кепку або панамку. А шкіру ми з вами захищаємо одягом. Молодці! А ще можна сховатися в тіні, під дерево. Дітки, що нового ви сьогодні дізналися про сонце? Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Пропоную вам взяти кольоровий олівець, аркуш і намалювати яскраве сонечко. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!